Мене звуть Літана Харук, я є координатором фестивалю «Саду пам'яті», який відбувся цього року вже в шосте. До повномасштабного вторгнення я навчалася ще в школі. Це якраз був двадцять третього лютого до нас до школи був, прийшов воєнкомат, який розказував про те, що в разі чого, якщо буде війна, у нас є дамба, яка може захистити нас там від обстрілів, скажімо так. А, ну, ми з цього трішки посміялися, <laughs> якби яка війна, двадцять перше століття, ну, самі розумієте, як в двадцять першому столітті може бути війна. І ми посміялися, і о восьмій ранку я прокидалась до школи, я прокидаюся від новин, що в Україні війна, обстріляно Івано-Франківський аеропорт і всі інші українські міста. І я просто в шоці сиджу, читаю новини, просто сиджу в шоці. І класна керівничка наша пише: у нас війна. І ми такі сидимо і думаємо, як війна? Ну, ну звідки? Ну як це так можливо? Хоча ми ще були посміялися, аж було як е, наш сусідній диктатор казав про те, що ми підемо ще на Івано-Франківську область, та, ми з цього посміялися, яка Івано-Франківська область, ну, тобто він не посміє, та. Ми були просто всі в шоці. І я пам'ятаю цей день дуже добре, тому що двадцять третього лютого я обіцяла, що двадцять четвертого лютого, це в четвер, проведу дітям майстер-клас, як правильно робити оригамі сердечка з кишеньками. І я така прокидаюся, бачу ці всі новини і думаю, я ж дітям обіцяла, що я маю з ними це зробити. І нас на два тижні закривають, тобто навчання немає. Потім ми вже якби випускний клас, і ми думаємо, як ми маємо здавати ЗНО, а що буде завтра. Ну, чи завтра взагалі буде, хоча ми, ну, хоча я жила в горах на той час, в Верховині, ну, але все одно було питання, а що буде завтра? І нас це питання хвилювало всіх. Ну, згодом нас повідомили, що буде онлайн-тест національний, мультитест. Ми до нього всі готувались і з кожним днем надіялися, що, що щось буде краще новини, але з кожним днем все було гірше і гірше. Після повномасштабного вторгнення, так як до повномасштабного твор-, вторгнення я брала участь в деяких заходах творчої криївки, тому що саме «Сад пам'яті» – це від Творчої Криївки, від засновниці Віталіни Маслової, яка заснувала фонд Творча Криївка. Також вона потім стала засновницею е, Саду пам'яті. Е, я часто брала в заходах участь у них, Віталіна мені пропонувала, за, за, те, за це я їй сильно вдячна, за те, що вона ніколи про мене не забуває, знаю, що я завжди є, і я знаю, що вона є, що вона завжди може мені, мене підтримати і завжди згадати, що я є, і мене можна залучити до такого заходу. Я їй дуже вдячна за такі моменти, тому що якби не Віталіна, можливо, я б не знала так багато людей і не знала б насправді, що таке війна. Можливо, б я б також, так як деяка молодь, не розуміла, що це таке, і не розуміла реальні події, які відбуваються зараз в Україні. Я їй за це щиро вдячна і вдячна за те, що вона створила цей сад пам'яті, що вона взагалі існує і що вона робить такі добрі справи. Я надію, що після перемоги ми зустрінемося всі разом і знову, як колись, проводитимемо реабілітаційні центри для бійців. А коли ми проводили реабілітаційні центри до війни, то ми з моїми однокласниками проводили концерти благодійні для бійців. Там, якщо це була зима, то ми там співали колядки, робили маланку. Вони всі такі були щасливі. <laughs> Хотілося б знову їх побачити всіх такими щасливими. І я надіюсь, що після перемоги ми всі разом почнемо відбудовувати Україну і все стане на свої місця. Хоча ми зараз повинні йти вперед і повинні триматися разом, так як це робить Творча Криївка, тому що де б ми не були, чи десь за кордоном, чи тут, ми завжди разом, ми завжди на зв'язку і завжди щось творимо. <laughs> Тому Творча Криївка, я так скажу. Хочу подякувати насамперед Віталіні, Олегу Шульзі, який також є директором Саду пам'яті, який, на жаль, не зміг приїхати, але я йому вдячна, тому що я його знаю, він хороша людина, класний актор, взагалі душевна людина, дуже цікавий, впевнений і людина, яка хоче щось робити. І я вдячна Віталіні за те, що вона запросила вас, запросила багатьох відомих режисерів, скажімо так, які представили свої мега круті фільми, мега важливі і мега унікальні фільми. Фільм «Барс» – це, це щось унікальне. Це, це просто Справа, яку ми повинні завершити справді. І я дуже вдячна, що Віталіна нас запросила, він мені дуже сподобався. Дуже вдячна Віталіні за те, що вона запросила Стереомедію, тому що е, фільм про територіальну оборону розвіює деякі міфи, про які багато цивільних людей не знають, і я дуже за це вдячна Віталіні. Е, також за Бучу, фільм, який називається «Коли весна прийшла в Бучу». Це також дуже класний документальний фільм, який показує реальні події, які відбувалися навесні двадцять двадцять другого року. Я їй за це все вдячна. Вдячна за те, що ви приїхали, за те, що приїхала Наталя, дружина покійного Барса, за те, що вона підтримала нашу акцію саджання дерев, за те, що ви підтримали нашу акцію. І хочу побажати, щоб ви надалі розвивали своє кіно і знімали щось класне.
Слава Україні!
Героям слава!
Я не втомився, сили я маю, я ворогів у твій дім не пускаю, наче два різні світи. Я не втомився, а ти?
Наче два різні світи, я не втомився.
А ти?